Быстро обзор ONDO, я зараз коротко розкажу, де ціна знаходиться, що найближчим часом від неї можна ожидати. Приходимо на графік, бачимо, був нисходящий тренд, ціна прийшла до зони інтересу order block, ми отримали реакцію, слом тренда відбувся в тому діапазоні з нисходящого на восходящий. При восходящому тренді у нас сформувався order block, бича зона для лонга. Натягуємо сітку Fibonacci, приходимо на менший таймфрейм на чотири години. Мене зараз цікавить те discount зона і зняття тих пулу ліквідності. Можна більш делікатно визначити order block. Я ожидаю це прихід, продовження нисходящого тренду, прихід в order block на слом структури на меншому таймфреймі і продовження восходящого тренда. Цілі ви можете знайти в моєму Telegram-каналі. Я пишу тут і про біткоін, аналітику, і глибоку аналітику про різних монет, де ринок знаходиться і що можна ожидати.